Представники Всесвітньої лютеранської федерації в рамках робочої поїздки на Ічнянщину проінспектували результат виконаних ремонтних робіт в укритті найбільшого навчального закладу. На ремонт сховища Ічнянської гімназії благодійники виділили понад тридцять вісім тисяч євро.
Проблем, які треба вирішувати в громаді, дуже багато. Але на сьогоднішній день в умовах війни це укриття і захист, безпека і як всього населення, так і в першу чергу дітей в навчальних закладах – це першочергове. Перший проєкт був так, дійсно по гімназії, саме по укриттях, тому що постало питання відновлювати навчальний процес уже не в онлайн режимі, а хоча б в змішаній формі навчання, і без облаштування укриття це було б неможливо.
Самотужки постраждалій громаді було б не під силу провести аж такий дороговартісний ремонт під ключ, каже очільниця міста Олена Бутурлим.
Враховуючи те, в якому стані було укриття до того, як тут почали ремонт повноцінний і відповідно до всіх вимог, тому що це не найпростіше укриття, а укриття протирадіаційне, тобто подвійного призначення. І для того, щоб його облаштувати відповідно до всіх вимог, потрібні були шалені кошти. І саме без підтримки Всесвітньої лютеранської федерації, ну, ми б цього не змогли б реалізувати, тому що на сьогоднішній день в умовах війни немає таких можливостей, на жаль, в нашому бюджеті.
В рамках ремонту в укритті поштукатурили і пофарбували стіни, уклали плиткою підлогу, зробили санвузли, сучасну систему вентиляції. У планах ще оснастити приміщення меблями, кажуть благодійники. І дякують ічнянцям за швидку і якісну роботу.
Absolutely. I mean, it's a very, it's very impressive.
Ну, звісно, це дуже вражаюче. Мені тут подобається тепло, тут тепло.
It's warm.
Умови тут для дітей дуже такі приємні.
Um, it's very child friendly.
Звісно, мені не подобається та ідея, коли діти змушені спускатись до сховища під час тривоги.
Uh, of course, I, I, I hate the idea of any child uh, having to be in an air raid shelter.
Але це, звісно, краще, коли вони тут під час тривоги, тому що тут безпечно.
Um, it's very child friendly, but it's better that they're here in a safe place.
У планах Ічнянської міської ради спільно з благодійниками реалізувати ще один проєкт по облаштуванню другої черги укриття, каже очільниця міста.
Адже укриття розраховано більше ніж на тисячу осіб. На шістсот осіб ми вже його облаштували.
Благодійники наголосили, що Ічнянська громада є однією зі зразкових у плані виконання спільних проєктів та може бути прикладом для наслідування.